На Летичівщину з рідної Сумщини вимушено переїхала сім'я Лупка. Маючи трьох дітей та дідуся-інваліда, подружжя вирішило – без городу та господарства не обійтись. Тож засукали рукави та взялись приводити до ладу клаптик землі біля обійстя.
Ну, цілина тут була, три роки ніхто нічого. Що за січень місяць зима, слава Богу, дала можливість, викосили, обробили трошки гербіцидами, попалили бур'ян, вже в людей картошка сходила, ми тільки зорали його. Пізненько посадили, тому що воно дозріває. Ну, дякуючи Карітасу, то було трошки легше.
Насіння, засоби для обробки, п'ятнадцять качок, п'ятнадцять курочок, матеріали для будівництва теплиці, сітку для курника, корм для птиці придбали, зареєструвавшись у проєкті «Agris- два» від Карітасу.
По п'ятнадцять голів взяли, купили сітку, обгородили так більш-менш. Ну, все так, як воно, воно не своє, воно так все тимчасове. Тобто так воно на бистру руку. Все, там поставили тепличку, огірочки свої вже закінчуються, вже огірочки на городі. Тобто, ну, все добре. Головне, що над головою тихо, і діти не, не ховаються ніде. Це саме головне, що всі здорові, всі разом.
Альона та Віталій звернулись до Карітасу, аби завдяки гранту забезпечити базові потреби для сім'ї. Заповнили анкету та пройшли відповідне навчання.
У анкеті потреб жінка вказала, що їй насамперед потрібна птиця, корма для цієї птиці, насіння, засоби удобрення землі. Дана заявка була оглянута комісією, і оскільки це сім'я внутрішньо переміщених, також в сім'ї є людина з інвалідністю, троє діток. Звісно, по категоріях вразливостей ми відібрали цю сім'ю, надали їм допомогу.
Проєкт «Agris- два» реалізовується за фінансової підтримки австрійських колег. Час від часу вони приїздять, аби підтримати українців.
And of
І, звісно ж, з початком повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році е, почали впроваджувати гуманітарні проекти в тому числі, і звернулись до австрійського населення з тим, що от необхідна така допомога. І люди з великим розумінням до цього віднеслись і почали донатити. І, звісно ж, це дуже необхідно підтримувати Україну в такій ситуації. І ця потреба, вона не зменшується, на жаль.
continuing needs.
Скористалась можливістю отримати бізнес-грант від Карітасу і Юлія Кацалап. Із собою на Хмельниччину жінка перевезла родину та маленьке виробництво смачної та корисної пастили. На Летичівщині зручні умови, адже яблук хоч греблю гати, а вони – основа продукту. Жінка завжди мріяла про збільшення потужностей, і завдяки «Agris- два» у приміщенні з'явився ще один стіл, потужний соковитискач, слайсер.
Попробували першу пастилу з абрикоса. Чиста абрикос, вона вийшла дуже смачна.
І потім так ми, наче я підключилася я, і ми почали виробляти різну рецептуру, додавати овочі, фрукти. Продажем займається донька в основному, я більш виробництвом займаюсь. Продаємо, знаходимо на спілкування з кафе, ярмарки, тут місцеве кафе, теж ми з ними співпрацюємо.
Маленьке господарство Альони та Віталія – приклад створення продукції для власного вжитку. А от Юлина пастила – приклад отримання прибутку. Ці напрямки і є основними у Agris- два.
Суті цього полягає, що людина може отримати, наприклад, впродовж року продуктовий набір, але замість цього ми йому даємо можливості самостійно виростити ту чи іншу продукцію. Він дуже, скажімо так, відповідає потребам, тому що люди самі кажуть, що їм потрібно відповідно до можливості тої чи іншої діяльності. Відповідно, отримавши суму гранту, вони можуть її витратити на придбання чи то курей і корму для них, чи то основних засобів, які їм допомагають обробляти, переробляти.
Стати учасниками проєкту можуть як вимушені переселенці, так і місцеві жителі. А діє він у межах Хмельницької та Полтавської областей.